Привіт, друзі! Відео з категорії товари з Китаю. І в даному випадку з AliExpress. Всі знають цей магазин. Є в мене ось такі ліхтарики два. Один я купував тут, в Україні, інший купував на AliExpress. Ну, не про це розмова. Тут стоять ось такі акумулятори, всі ми літієві. Це 18650. І вирішив я замовити зарядний пристрій. Ну, оскільки фонариків у мене два, то заряджати я буду, ну, якщо одночасно, два акумулятори. Тому вирішив придбати ось такий зарядний пристрій на AliExpress. Так, і щоб заряджати ці акумулятори. І хочу вам показати, можливо, комусь ця інформація буде корисна, актуальна. Так, дивимося. Що тут? Ну, от нічого тут такого нема. Особливо цей зарядний пристрій без блока живлення. А вхід тут Type-C. У мене ось моя зарядка, зарядний пристрій від телефона. Тут Type-C. Тобто вона підходить. Все гарно. Так. Ну, в комплекті йде ось такий невеличкий шнурочок для зарядного пристрою, коротенький. Якщо у кого нема Type-C, то якщо по потужності зарядний пристрій підходить, то можна використати будь-який зарядний пристрій, к якому виход USB. Ну, а я можу використовувати і цей, що йшов в комплекті з телефоном. Так, давайте провіримо цей зарядний пристрій. Заодно я вам покажу, як він працює. Виявилось, хвилиночку. Виявилось, що я коли замовляв, не звернув уваги, виявилось, що цей зарядний пристрій універсальний для декількох видів батарей, акумуляторів. Літій батарей 3,7 вольта і можливо використання нікель-магній, нікель-кадмій батареї. І тут ось табличка, і тут параметри написані. Якщо кому, не знаю, чи вам буде видно, ну, та збільшите, поставити на паузу, роздивитись. Сподіваюсь, там можна буде прочитати. Ну, параметри, тут дисплей, позначки, наскільки батарея заряджена, якщо брати до уваги позначки, тому що тут є дисплей, зараз ви все побачите. Ну, я використовую зараз тільки отакі акумулятори, то мені нікель-кадмій, нікель-магній чи марганець, мабуть, мені не цікаво. Так. І тепер, ну що тут? Тут модель написана L2.
Скільки я за нього заплатив, чесно, я вже не пам'ятаю. Якщо захочете, запитайте в коментарях, то я вам напишу. А може, в першому коментарі напишу в описі до відео. Десь в телефоні треба подивитися цю інформацію. Так, ну і давайте провіримо. Зразу давайте я вставлю два акумулятори. Отак от тягається, там пружинка, вставляється. Ну, все, я сподіваюся, що ви це все знаєте. От так. При тому один акумулятор у мене тут є свій контролер, стоїть. Він трішки довший, ви бачите. Другий це звичайний без контролера. Так, ну і включаємо розетку. О, засвітився дисплей. І пішла зарядка. Значить, цей акумулятор повністю заряджений. І на дисплеї ми бачимо 0, 0, 0 до коми і 2 нуля після коми ампера, сотих ампера. Тобто зарядка не йде, а по вольтажу 4,2 вольта зараз. Цей акумулятор йде зарядка 0,69 ампера і 4,1 вольта. Акумулятор буде заряджений тоді, коли буде отак, як отут. 4,2 вольта і 0,00 чи 0 ампера. Це значить, що акумулятор цей повністю заряджений на даний момент. А цьому, щоб зарядитися, ще треба деякий час. Ну, такий зарядний пристрій. Коли акумулятор зарядився, подивились на дисплей, заряджений. Забираєте цей акумулятор, а цей хай заряджається далі. Тепер ось о, в ліхтарик. Хоп, хоп, кришечку ставимо. Гарний ліхтарик, непоганий. Я використовую, буває, його і на велосипеді. І так, ну, це коли точечка, а коли отак широко, це на велосипеді можна світити. Так, ну, не про то розмова. Ось такий зарядний пристрій. Я задоволений цією покупкою. Не знаю, правда, наскільки він довго пропрацює. Ну, це ніхто не може сказати. Що там, які компоненти виробник вклав у виробництво, наскільки якісні ці компоненти електронні. Але на даний момент він працює і коштує тих грошей, які я за нього заплатив. Все, дякую за перегляд. Всього вам доброго, гарного, гарних покупок вам. На все добре, друзі.